Вітаю всіх, ми продовжуємо. В нас в минулий ряд потрібно закінчити. У нас є 4 стовпчики, і ми маємо прив'язати рельєфний стовпчик перед всіма. Ось тут. Ай. Не судіть строго, під камерою незручно. Є. Тепер сліпа петля, ось в перший стовпчик. Фокус, я сказала, є. Витягнули петлю, повітряна петля, рельєфний. Ось три стовпчика підряд. Ось так. За ось перший цей рельєфний стовпчик. Три повітряні петлі, відступили один стовпчик і за наступний маємо пров'язати також три рельєфних стовпчика, але тут вже з чергуванням. Перший, другий за першим. І третій стовпчик з накидом за другим. Таке ми вже робили, це не складно. Три повітряні петлі, відступили першу арку, в другу стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, наступну арку стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду. Три петлі, стовпчик без накиду. Три петлі, накид, пропустили арку, пропускаємо ще перший ось цей рельєфний стовпчик. За другий ми пров'язуємо три рельєфних стовпчика. 1, 2, 3, накид, три рельєфних стовпчика з чергуванням. То тут дії всі ті самі, тільки трошки порядок інший. І це вже рапорт. Ми переходимо вже до наступного, три повітряні петлі, і знов ось це саме місце. Найскладніше це ось ці рельєфні стовпчики, де потрібно прив'язати в зворотньому напрямку стовпчики з накидом.
В кінці даного ряду з'єднати сліпою петлею за перший рельєфний стовпчик.
Закінчуємо 32 ряд. Сліпа петля в перший рельєфний стовпчик. Сліпа петля в наступний, це вже центральний, повітряна петля, рельєфні, знову три рельєфних стовпчика за ось цей центральний рельєфний стовпчик. 2 і третій. Три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в арку центральну ось цю. Три повітряні петлі, три рельєфних стовпчика за центральний рельєфний стовпчик. І тут не поспішаємо, тому що також ми це робимо з чергуванням. Перший, другий за першим, третій за другим. Ось так. Далі, ну тут дуже просто. Три повітряні петлі, першу арку пропускаємо, наступну стовпчик без накиду. 1, 2, 3, стовпчик без накиду, наступну 1, 2, 3, стовпчик без накиду, наступну 1, 2, 3, пропустили арку, накид, 3 рельєфних стовпчика за центральний рельєфний стовпчик. Перший, другий, третій. 1, 2, 3, стовпчик з накидом в арку. 1, 2, 3, 3 рельєфні стовпчики за центральний стовпчик з чергуванням. Перший, другий і третій. 1, 2, 3. Ну і так далі. Єдине, що вас буде затримувати в цьому ряді, так, це ось цей елемент. Ну, як і в попередньому. По колу обходите. І наступний 34 ряд, це вже буде останній в даному відео. Завершуємо 33 ряд. Сліпа петля в перший рельєфний стовпчик, сліпа петля в центральний. Повітряна петля підйому, накид і Все як в попередньому ряді, три рельєфних стовпчики навколо даного рельєфного стовпчика з одним накидом. Тепер три повітряні петлі. Навколо ось цього стовпчика з накидом нам необхідно пров'язати три рельєфних стовпчика з одним накидом, між якими повітряна петля. 1, 2, 3. Три повітряні петлі, три рельєфних стовпчика з чергуванням. Перший, другий і третій. Так, три повітряні петлі. Ну і тут навіть візуально видно, куди нам потрібно пров'язати стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду, три повітряні петлі і переходимо до наступного рапорту. Три рельєфні стовпчики за центральний рельєфний стовпчик. 1, 2, 3. І тепер три рельєфних стовпчика, між якими повітряна петля. 1, 2, 3. Три рельєфних стовпчика з чергуванням. В даному відео ряди хоч і довгі, але вони не складні. Тому, думаю, труднощів у вас не буде. 1, 2, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду, ще 3 і 3 рельєфних стовпчика. Ось. І так ми обходимо по колу. От у нас вже починає візуально сходитись малюнок. Клас! Легких вам петельок. Ось ці панянки, дякую вам за те, що підтримуєте мій канал і мене особисто. До зустрічі вже в наступних майстер-класах.